Ви слухаєте подкаст «Сирена» від видання «Грати». Вночі 17 червня 2025 року Росія атакувала наші міста дронами та ракетами. У Києві пошкодили житлові квартали в багатьох районах. Зокрема, в Солом'янському через удар ракети повністю обвалився під'їзд, перетворившись на гору пилюки й уламків, разом з людьми, які лишились під завалом. Про досвід цієї ночі нам розказали люди, які мешкали і працювали у нині пошкоджених будинках. Мене звати Анна Кравець.
Дуже гучно було, будинок так ходив ходором, що думали, що складеться перший раз таке. Діти всі в коридорі. Жах. В коридорі сиділи до ранку, в укриття не спускалися, бо двоє дітей, собака, а поки всіх спакуєш, ну, якби в укритті там, це у нас підземний перехід, найближче укриття, ну, якби з дітьми там дуже проблематично знаходитися, тим більше, що це не година, а це цілу ніч. Це нереально, тому доводиться сидіти в коридорі, але ж бачимо, як такий приліт, то в коридорі це ж жах. Дуже страшно.
Дякую. Як вас звати?
Маргарита.
Спасибі вам, Маргарита.
Начальник управління комунікацій ДСНС України Світлана Водолага. Наразі триває аварійно-рятувальна операція з пошуку потерпілих під завалами. Наразі ми на цій локації дістали 5 тіл. Скільки, ймовірно, перебуває людей під завалами, наразі нам невідомо, тому що обрушився весь під'їзд і достовірної інформації, скільки людей було прописано, скільки реально мешкало, немає. Тому ми працюємо в таких умовах, що ми вважаємо, що всі люди, які можуть бути під завалами, вони живі, і це ускладнює роботу, тому що треба бути обережними і розраховувати на те, що якщо є живі люди під завалами, то ми не маємо їм нашкодити. Окрім техніки, людського ресурсу, залучаються у нас і кінологічні розрахунки. Собачки наші натреновані як на пошук живих людей, так і на пошук мертвих тіл. Для нас це важливо і скорочує час для пошуку. Якщо собака позначає місце, де можливо перебувати людина або тіло загиблого, то ми зосереджуємося саме в тому місці, де показала нам собачка. Операція триває з ночі. Я зараз не можу вам сказати остаточно, тому що на момент повідомлення і приїзду перших рятувальних підрозділів рятувальники 3 рази відходили з місця, тому що після влучання була дронова атака, і це було кілька разів. Тобто рятувальникам доводилося відходити і сидіти в укритті, рятуючи життя, тому що якщо будуть гинути наші рятувальники, то не буде кому рятувати наших людей. На жаль, така реальність. Ми змінюємо постійно алгоритми, але і, як бачимо, ворог теж змінює алгоритми атак, змінює тактику, і це дійсно ускладнює нам роботу. Навіть не роботу ускладнює, а він забирає час у наших людей на порятунок.
Ні-ні-ні, це москалі написали, що уражені, що вони уразили сьогодні дуже багато. Що дуже багато автомобілів і ДСНС, і швидких було дуже багато, працюють дуже інтенсивно, намагаються там підйомними кранами, бачу з верхніх поверхів, ще, можливо, когось якось підняти, тому що в під'їзд пройти неможливо. Ще намагаються спасти людей, бачила, стояли двоє батьків, плакали, не можуть знайти сина.
Та от жах біль.
Приїхали, зараз шукають, тому що ДСНС фіксувало все, всіх загиблих, яких виносили. Вони робили фотографії,
А может быть, здесь может здесь.
всі списки є, кого в лікарню забрали. Ну, от ще не всі люди. Ось я ж кажу, жінка не може знайти свого батька. Дуже багато служб, які надають психологічну допомогу. Ось тут, бачите, багато слідчих намагаються все це теж зафіксувати, людям допомогти розібратися.
Не, у меня отец в спальне был. Спальня.
Бачила, як ішли ці хлопці з ДСНС, які вже попрацювали, то вони просто ледь йшли, ви знаєте, підприємство постраждало багато компаній з приватним майном.
Да, вот у папы то же самое, да. Прям рядом.
У нас тут знаходиться просто офіс, і ми зранку вже приїхали, все рознесені.
Давай, давай, иди дальше. Там дальше еще сгоревшая машина.
Такі були в нас тут скляні вітрини з захисними ролетами закриті, пошкоджено комп'ютери, ну все отак от.
Капец. Давай, я жду.
Зараз трошки хлопці вигрібли, фанерами будемо забивати, але ми живі, здорові, всі працівники вийшли, всі там метуть, грибуть, поки що можемо, а там будемо бачити.
Не, у нас что интересно, компьютер.
Картина страшна, тому що все навколо розрушено, не під'їхати, все перекрито, звичайно. І ще роботи йдуть, єдине, що молимося, щоб всі були, кого ще можна спасти, того могли спасти.
Потому что я читал, что Виталий Крыла был под Виталий Крыла.
Співчуття тим, хто загинув, а майно то таке, що, знаєте, все це з часом можна компенсувати, крім життя. От люди розказують, ось за батьками приїхав, квартира розрушена. От людина, що прожила, що вийшла вночі, то навіть людям важко, мабуть, говорити.
У вас батьки тут живуть, так?
Вони були вдома, мати в коридорі, батько у спальні. Був вибух, все повилетало, зовсім все. Всі вікна, всі двері поламались, навіть петлі погнулися. Частина меблів зруйнована також. Ну, це жах.
І ви приїхали, щоб забрати батьків до укриття?
Ну, до іншої квартири більш безпечної. Але теж безпечно. Туди, куди я повіз, там теж були прильоти.
Це капець.
Часть. Ну и стресс. Ненавидим этих. Матюкаться можно? Ненавидим этих блядей просто, вот и все. Для кого, зачем, какие цели? Никто ничего не отвечает. Херачит и все, блядь.
Влетіла ракета в будинок о 4-й годині. Ми були вдома, на мати упала оконна рама, а мені в лице прилетіла і оконна рама, і стекло.
Скло. Треба йти в укриття, досвід тепер.
Досвід, треба йти в укриття.
Треба було йти.
Але от ось пішов в укриття, прийшов сюди, а будинку нема. Ось
Теж погано.
що пішов в укриття, що не пішов. Потім оказали медичну першу допомогу, мене відвезли у лікарню, мати лишилася.
А нас, хто лишився у кінці там дому, на перекресті, де підземний перехід. Всі в перехід, тому що вони ще стріляли, ще бахали.
Спасибі вам велике, як вас звати?
Денис.
Ірина.
У меня здесь родители жили, и прилетело. Они выжили, слава богу. Маму ранило, отвезли в больницу, все хорошо. Будем искать новую квартиру, потому что это уже ремонту не подлежит.
Ми жили до сьогоднішнього дня.
Ну, сьогодні в них другий день народження. Будемо якось підіймати настрій їм. Ну, запікайте, там в мене цензура, ну це піздець. Йобана русня, вот так я і скажу. Йобана русня. Они за все ответят, я думаю, со временем. Мене звати Ігор. Зараз зі мною батько, він там за палаткою <laughs> обідає.
Это страшно. Не постріл, залпы, вот эти бабахи, вот это все. Через каждые 3 минуты. Та часто. Ми сиділи з жінкою в ванной комнате. Боялись, вот так за руки хватались друг друга. А потом пауза такая. То есть мы даже легли на кровать, все типа успокоились. А потом вот это летит, что-то летит, вот это баба. А потом мы вскочили, и яркий взрыв такой. Я бачу, що вот эти стеклопакеты, все закручено, вот это все. Жена кричит, у нее порезы вот эти.
Ну що, світла немає, води немає, темно все, стекло, вот эти осколки, вот эти все. І у всіх заклинило двері, металлические двері заклинило. Везде пожар, и вот этот дым, чад, квартири тянет, а я не могу відкрити двері, заклинило. И вот это ребята МЧС, благодаря им, они вот это выломали залізні двері і спасли нас. І хлопці з поліції нас бігом, ну, щоб ми спустилися. Вот это. Документи ніяких, от хто щось був в чомусь, от это і так. Ну, от так. Страшно. І спрятатись нікуди. От, ну нікуди. От сейчас бабахнуло, я вже вот так. Я жду, когда МЧС запустить в этот, щоб взяти документи на квартиру, якісь одіжу, это все. А то холодно, вот холодно. У мене куртки немає, от мені холодно. Дружина, у нього шви, після лікарні вона у тещі, а я у мами буду жити. Тобто там жити немає куди. Повернутися не можна. Да. Отаке.
Дуже дякую. Як вас звати?
Валентин мені звати. Оце.
Мені велику каву лате. Влізе сюди?
Просто пані сьогодні жалілася, що в неї вазони попадали. Все, ну от, вазони попадали в людині. І це їй дуже прикро, і вона цим дуже розчарована, ображена, що як так. Ну от і все. А ти тут розумієш, що в людей якби не те, що вазони, в них життів немає, то таке трошки обурення.
А ваша кав'ярня все нормально, так? Чи є якісь?
Ні, в нас вибило скло, коли ми приїхали, все лежало, кондиціонер валявся. Просто от висів на дротах, все було побите. Я приїхала о 5:00, ми тут поприбирали, все зробили і, в принципі, працюємо. А загалом тут робочий день з 7:00.
Але сьогодні у вас робочий день.
З 5:00. Непогано. І невідомо до якої.
Це тут штаб, та, допомоги?
Так, да. Ми несемо допомогу.
А ви несете допомогу?
Вся справа в тому, що я знаю три слова, три матерних слова. Все, в мене більше слів ніяких немає на этих сук, блядь.
Ні.
Поэтому зараз не той час, щоб записувати.
Це ясно.
Кожним разом все гірше і гірше. Не можна до цього привикнути ніяк.
Прильоти. Все печально поки що.
То я питалася поспати, але поспати не получалося. А тоді вже позвонили, ми все кинули, приїхали сюди, а тут знову обстріл, ну, в общем, отак. 5:05 десь ми вже тут були, да. Квартира моєї сестри. Ну, оформляємо документи, бо, ну, допомагаємо. Стекла посипалися, штори були закриті, тому, ну, воно смягчило ото. Такі дуже плотні були штори. Я подивилася і думаю, треба ходити в укриття, бо я не ходила ні разу. За всю року ні разу не була в укритті. Та тепер треба, <laughs> навірно, да, бо дуже в нас взагалі шостий поверх. Так страшно. Оксана.
Держслужба з надзвичайних ситуацій завершила рятувальну операцію увечері наступного дня. З-під завалів у Солом'янському районі вдалося врятувати двох людей. Також ДСНС дістали звідти тіла 23 загиблих. Цю атаку було визнано однією з найсмертоносніших за цей рік. Загалом, після початку перемовин про припинення вогню у цій війні, загроза для життя цивільних зросла. Ви слухали подкаст «Сирена». Ми документуємо те, як в Україні ми проживаємо війну. Наші подкасти є на сайті graty.me та на подкаст-платформах.